Це ж святе діло. Ух ти, а ти чув, як воно тихенько? На землі, у горах, на воді і під водою, там, де потрібна допомога, працюють наші надзвичайники. Море, річки, озера, ставки – усе це сфера діяльності водолазів Д С Н С. Доставити особовий склад та обладнання до місць виконання завдань водолазам допомагає не повірити. Техніка, що рятує.
Ну, на цьому аварійно-рятувальному катері ми можемо виконувати дуже багато специфічних завдань. Він не тільки для порятунку та пошуку людей, на які, з якими щось трапилося на воді, надання їм першої допомоги. Він також у нас швидкого, тому що у нас стоїть двигун двісті кінських сил. Для такого плавзасобу він дозволяє розганятися до сорока вузлів. Це трошки більше сімдесяти кілометрів на годину, тому що один
сімдесят кілометрів на годину – це висока швидкість для катерів.
на воді це дуже висока швидкість, тому що один вузол має тисячу вісімсот п'ятдесят два метри. Це для, коли ти йдеш по воді на такій швидкості, це виходить вже на глісері. Як, якщо зрівняти на, ну, на дорозі, то це десь, мабуть, кілометрів десь сто шістдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят по, по трасі. Ми спроєктували його з таким розрахунком, що ми можемо сюди заложити обладнання, яке у нас буде потрібно для виконання окремих, ну, определенних видів робіт підводних.
Так, е, мета... одразу питання, що це за металева така штука у вас?
Диви, щоб не упали ці. Це кран-балка наша.
Угу.
Ми її стаціонарно встановлюємо на один із бортів. І вона нам допомагає підняти важкі предмети з-під води вагою до ста кілограмів.
До ста кілограмів. Оцю балку, наприклад, яку сьогодні піднімали, ви б її не підняли, тому що, напевно, був крін би і так далі.
Ні. Так, і ми тому ми її піднімали комбінованим способом. Піднімали і понтонами, і кран-балкою.
Шикарно. За допомогою двох парашутів по двісті п'ятдесят кілограмів, наповнених повітрям, вони витягнули, ну, таку от рельсу, або швеллер, як його називають, або куток, я не знаю, металевий предмет вагою десь приблизно двісті кілограмів. Якщо самостійно людині піднімати таку вагу, вона ніколи цього не зробить. А за допомогою такої техніки, за допомогою такого обладнання, це можна зробити. І це може бути не тільки такий металевий предмет, а і вибухонебезпечний предмет.
У нас представлений ехолот, який нам показує рельєф дна, показує температуру, глибину. Також він, в нього є джі пі ес, він нам зразу Одразу показує координати, на яких ми знаходимося. І в ньому також є електронні карти.
Навіщо еколот? Ну, його основне призначення.
Дивитися без, безпечна глибина під килем, під килем нашого судна, щоб ми ніде не виїхали на якусь небезпечну.
Угу. Угу. Дуже важлива функція.
Дуже важливо. Потім для водолазів ми спочатку проходимо ехолотом, ми дивимося, який рельєф, де ями є, все, щоб потім вже знати, як водолаз буде працювати, які у нас, яка у нас, який у нас ґрунт і що у нас знаходиться під килем.
А автоматична коробка передач є?
Так, вперед-назад.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Да.
<laughs>
Катер розроблений, що у ньому і з такого матеріалу, і під пайолами у нас заложено таке.
Пайоли це що таке? Я, вибачте, не в темі.
А от це ж, от що ми стоїмо пол.
А, я зрозумів. Це як паркет.
Да.
<laughs> Пайоли.
Під ними знаходиться така суміш, вона плавуча. І по гарантії виробника, якщо його повністю залити водою, він залишиться на плаву. Якщо у нас повністю буде вода стояти, він залишиться все одно на плаву і не потоне.
Клас. Це дуже, дуже важливо.
Тут аварійно-рятувальні засоби, жилети. Воно все зроблено так, щоб сюди не попадала вода.
Герметичність.
Герметичні.
Ну, куди, коли, куди який рятувальний катер без рятувального кола?
Е, круги.
Це ж святе діло. І навіть, е, знаєте, найсучасніші катери, найсучасніше обладнання, воно все одно включає в себе рятувальне коло. Правильно?
Як, так, яке б не було судно, всі суда у нас е, споряд... оборудовані рятувальними колами.
Навіть зараз працює і буде ще працювати, я думаю, що століттями. Хотів, хотів задати завжди е, питання, от, е, які випадки такі запам'яталися більше всього вам?
Це в дві тисячі десятому році, дві тисячі одинадцятому на Білгород-Дністровській банки тоді теж вийшли на катері. П'ять чоловік, катер перевернувся, і ми тоді десь неділі дві, напевно, там всі водолази, не тільки Д С Н С, всієї Одеської області шукали.
Були загиблі?
За... Всі погибли. Нікого.
Перевернувся просто катер з людьми.
Так, катер знайшли, спорядження знайшли, навіть рятувальні жилети знайшли, а людей так і не знайшли.
А чому ніхто не врятувався? Що там відбулося?
Почався шторм, а вони знаходилися далеко від берега, вони були за двадцять кілометрів від берега, і вони просто не встигли дійти. І вони верталися, якраз була волна попутна, сама е, опасна, тому що коли вона вас доганяє і піднімає вас на гребінь, на гребні волни, коли знаходиться судно, от волна йде, і ви на гребні, і коли вона починає вона вас обганяти, вона вас старається перевернути, розвернути.
Угу. Угу. Угу.
Як тільки вона вас починає розвертати, вас може перевернути.
Ніколи цього не чув і не знав, і, напевно, багато людей цього не знають. Тому всім, хто виходить у море, обов'язково прогноз погоди. В шторм виходить не можна, заборонено. Правильно я кажу?
Так.
Також багато у нас зараз, особливо в останній час, е, людей змиває з пірсів. Люди просто виходять, гуляють, е, море гарне, штормить, і люди йдуть зробити селфі.
Тобто стоять на пірсі в шторм і їх просто змиває.
Все однаково.
Що б ви хотіли порадити цим людям взагалі?
Да, і е, дуже треба обережно поводитися на воді і краще е, лишній раз е, подумати перед тим, як е, зробити, що це небезпечно для їхнього життя. Після того, як пройшов шторм, у нас є е, течії як надводні, так і підводні, де відки вона.
А як ви можете от, ну, визначатися? Ну, море ж величезне. Як ви визначаєте, що саме людина в цьому місті, і ви можете десь приблизно в цьому районі її знайти? Як це відбувається?
Е, Ми дивимося карту течій на даний період, тому що кожен сезон вони міняються. І ми дивимося течію на даний період і вже примерно прогнозуємо. І також е, ті випадки, які були до цього, також аналізуємо. Якщо людину змиває десь в цьому місці, то примерно де вона должна бути, ну, де її знаходять потім.
Я думав, що все простіше, а тут, ну, включаються фактично прогнози, наука певна, підрахунки, і е, на основі аналізу водолази працюють.
Ні, най- Найти людину у морі — це як е, іголку в стогі сіна.
Дуже важко. Ну, я розумію, тому що ну, ну, море ж це не річка, навіть не річка.
Понимаєте, да, от е, людина, людина просто коли підходить, є таке поняття, типу як дев'ятий вал. Якби у нас вдоль пірсів везде оцих у нас було леєрне загородження, от як на судах везде, хоча б невеличке, коли людина.
Угу. Угу. Це що таке лієрне загородження?
Це виходить, ну, з цепі, з е, арматури, зварене.
Угу. Угу.
Столбики стоять і зварене, як перила.
Угу. Я зрозумів.
Перила.
Комплекс взагалі чудовий, але і катер, дивлюся, просто не гірший.
Комплекс дуже чудовий, да.
Е, можна трошки покерувати під вашим керівництвом?
Так.
Нажимаю і ручка вперед працює, так? Трошки, знаєш, відчуття трошки страшно, тому що е, катер дорогий і, не дай Бог, я десь втаранюсь в якийсь бетон. Але я його почав відчувати як автомобіль. Е, звичайно, досвід не такий, але це кайф. Реально кайф, я не розганяюсь сильно. Ну, трошки. О, який кайф, просто класно. Просто класно. Ти дивишся на цей катер е, і думаєш, ну він якийсь малий, напевне, такий якийсь хрупенький е, і ненадійний. Але ти коли сідаєш на нього і бачиш ще фахівців, які їм керують, то в тебе це відчуття пропадає, ти відчуваєш, що це надійна машина. Надійна машина, яка рятує.